Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії, претеся знову, якби взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Прийді, оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.
Тарас Шевченко, «Плач Ярославни». В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає.
Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою-вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу, в ріці Каялі та на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху, отру глибокії, тяжкії рани. І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу. Вітрило вітре, мій єдиний, легкий, крилатий господине, на що на дужому крилі, на вої любії мої, на князя, ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли? Немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі, а ти прелютий. Горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розібгав. Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна і каже: Дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучі в землю половчана, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину тую Святославлю. О мій Славутицю преславний, ти моє ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: Сонце пресвятеє, на землю радість принесло, і людям, і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий, огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув ладо, я загину.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Був прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чомусь Господь не дав дожить малого віку у тім раю. Умер би, орючи на ниві. Нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.